Спустошили свої дитячі скарбнички. Франківські школярі долучилися до акції Нацбанку «Смілива гривня». Монети зібрали учні 5 В класу ліцею імені В'ячеслава Чорновола. Копійка до копійки складали гроші, зокрема і ті, що вже вийшли з обігу, щоб обміняти на гривні і допомогти Збройним силам України.
В нас було, ну, в сім'ї така скарбничка, це ще мого старшого брата, така жабка. І там було, ну, дуже багато копійок, але їх вже не приймають ну, в магазинах. І я вирішила все ж таки віддати. Я посортувала і віддала. Я надію, що ЗСУ це допоможе.
Нашим ЗСУ потрібні дрони, нам потрібні бронежилети, пластини, все потрібні машини, щоб можна було виграти цю війну.
Може, куплять, не знаю, <laughs> бронежилети, щось таке, танк.
Ідею дітям підказала класна керівниця Леся Римарчук. Розповідає, хоча акція від Нацбанку мала завершитися 31 жовтня, на прохання освітян фінустанова продовжила термін обміну монет.
Хотіло бися, щоб наші маленькі громадяни, такі як у нас діти 10-11 років, щоб вони чітко розуміли, що вони теж можуть внести свій вклад у перемогу нашого народу. Ну, найперше, на що я завжди їм наголошую, що діти, від вас молитва, це перше, бо ви точно будете Богом вислухані. А тут ще й Національний банк нам допоміг. Він оголосив таку акцію, яка називається «Смілива гривня».
Директор навчального закладу своїми учнями пишається. П'ятикласники вже не вперше роблять добрі справи в межах патріотичної гри. Сподівається, ідею підхоплять інші.
Почувши таку інформацію, що збирають, п'ятий клас збирає, от, ну, таку акцію проводить, ну і багато класів дійсно захотіло долучитись до цієї, вже долучилися і ще, мабуть, захочуть долучатися до таких акцій. Ось, ну, до слова, це не є одноразова акція, адже дітки з 5 В класу, власне, приймають ігрі «Джура» завданням, яке протягом року зробити якомога більше добрих справ, добрих вчинків, відповідно, зробити звіт по цьому. Ну, я вважаю, що це корисна справа для нас усіх.
Усі монети, які принесли учні, у класі посортували та підрахували. Їх виявилось майже 400 гривень. Допомогти ліцеїстам зголосився і міський голова Руслан Марцінків. Каже, збирали чи не всім виконкомом, наскладали у торбинку і принесли школярам.
Трошки пошукали в виконкомі, знайшли і передали на добру справу. На Збройні Сили України потрібно будь-які акції. І діти, і дорослі, і старше покоління. Будь-які заходи, які є прозорі, відкриті, де люди збирають кошти і передають на Збройні Сили України, вони повинні бути підтримані. І дякую нашим дітям, патріотам, які сьогодні таку акцію зініціювали. Можливо, її підтримують і всі школи нашого міста. Наші діти, бачите, відчувають, і вони Кожен повинен вкласти свій внесок в перемогу. Хай це буде монетами, хай це буде копійками, але цей внесок він є щирий і він допоможе перемогти Україні.
Акція від Нацбанку продовжена. Монети можна здати, обмінявши на купюри, а вже виручені кошти віддати на потреби військовослужбовців, які захищають від московської орди. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.
Ми допомагаємо ЗСУ!